Шановні друзі, саме так я хочу звернутися до учасників конференції. Друзі, бо всі ви є тими, хто разом з нами боронить Україну від російських загарбників, хто допомагає нам наблизити день нашої перемоги, хто дає сили вірити в добро та боротись за справедливість. Я хочу подякувати кожному з вас, хто не залишає нас в біді, хто разом з нами відстоює демократичні цінності українців та наше право самим обирати своє майбутнє. Наш світ змінився двадцять четвертого лютого, коли Росія розпочала повномасштабний наступ на Україну. Понад два мільйони молоді стали внутрішньо переміщеними особами. Та ще близько двох мільйонів були змушені виїхати за межі країни, а це сорок відсотків від загальної кількості молоді в Україні. Кожен день ми зазнаємо руйнувань та болючих втрат. З числа жертв серед цивільного населення зростає щодня. Кожні шість годин в Україні російські окупанти вбивають одну дитину. Кожні півгодини від рук російських військових гинуть беззбройні наші громадяни. Масові знищення людей, убивства, тортури, зґвалтування, примусове переміщення населення, викрадення людей – все це злочини проти людства. Кожну секунду агресор вчиняє як мінімум один із злочинів з цього списку. Вже п'ятдесят сім днів у вільній, незалежній Україні, яка знаходиться в центрі Європи, вчиняється геноцид над українським народом на очах демократичного світу. Вже п'ятдесят сім днів українські захисники мужньо боронять наші землі та протистоять силам Росії, яка в рази перевищує нас за кількістю та рівнем озброєння. Війна зачепила кожного молодого українця та кожну молоду українку. Хтось втратив роботу, хтось домівку, хтось родичів та близьких, але ніхто не стоїть осторонь. Молодіжні центри України з перших днів війни переформатували свою роботу. І більшість з них наразі є як прихистками для біженців, центрами збору гуманітарної допомоги, координацією волонтерів і підтримкою тих, хто зараз дуже потребує підтримки. Наразі працює дев'яносто три молодіжних центри в усіх регіонах України. Одним з яскравих прикладів, як молодь допомагає та робить свій внесок у наближення нашої перемоги, є платформа «Співдія». Це офіційна платформа країни, створена активною молоддю задля надання гуманітарної та іншої допомоги цивільному населенню. Ми підтримуємо діяльність платформи «Співдія», зокрема через діяльність «Співдія хабів». Станом на сьогодні в Україні створено двадцять три «Співдія хаби» у вісімнадцяти регіонах України на базі молодіжних центрів та просторів. За місяць роботи платформа «Співдія» надала гуманітарну допомогу сімнадцяти тисяч двохсот двадцяти двом особам, з яких тисяча п'ятсот тринадцять осіб – це діти віком до трьох років. Ми закликаємо всіх партнерів об'єднати зусилля в рамках роботи платформи задля швидкого реагування на потреби цивільного населення. Окремо я хотіла би наголосити, що в Україні зараз, зараз лишилося вісім мільйонів молодих людей, З яких два мільйони стали внутрішньо переміщеними особами. Багато хто перебуває в місцях ведення бойових дій, багато хто втратив домівки, велика кількість молоді втратила роботу, бізнес та змушені були призупинити навчання. Всі вони потребують окремої уваги та підтримки. Молодь, яка зараз, ризикуючи життям, лишилась в Україні, зробила свій вибір і не хоче залишати Україну. І зараз наша основна мета – надати їм необхідну допомогу і підтримку в адаптації до нових реалій життя та роботи в умовах війни. Ми відчуваємо та цінуємо підтримку кожного, хто надає гуманітарну та іншу допомогу Україні. Тим, хто лишився тут, і тим, хто виїхав. Для нас цінне кожне слово і кожна дія, яка дає нам сили та віру, щоб рухатися вперед до нашої перемоги. Закликаю вас підтримати Україну в прагненні жити в незалежній, демократичній державі і самим обирати своє майбутнє. Слава Україні!